Наказ номер 98 від 4 травня призначити підполковника поліції Волкова Сергія Вікторовича заступником начальника Головного управління Національної поліції в Рівненській області, начальником кримінальної поліції, звільнивши від виконання виконуючого обов'язків начальника Дубенського відділу Князь. Вітаю. Наказ номер 98 від 4 травня Самчука Валерія Петровича призначити заступником начальника Головного управління Національної поліції в Рівненській області, керівником патрульної поліції, встановивши посадовий оклад та звільнивши його з посади начальника Острозького відділу ГУНП в Рівненській області. Призначити наказ номер 98 від 4 травня майора поліції Панасюка Олександра Олександровича заступником начальника Головного управління Національної поліції Рівненської області, начальником слідчого управління, увільнивши його від посади начальника Здолбунівського відділення поліції Острозького відділу Головного управління.